першого червня Україна та понад шістдесят країн світу святкують Міжнародний день захисту дітей. Свято, яке діти асоціюють із закінченням школи, початком літніх канікул, морозивом і щастям, насправді має зовсім не розважальний характер. Головна мета свята – розказати про проблеми і труднощі дітей у всьому світі і наголосити на важливості захисту їхніх прав. Офіційним роком народження Міжнародного дня захисту дітей вважається тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Згодом був представлений перший міжнародний документ, який захищає права дітей – Конвенція з прав дитини.
Когнитивно-поведінкова терапія – сучасний науково обґрунтований напрямок психотерапії, виділяє п'ять базових емоційних потреб дитини, забезпечення яких необхідне для формування цілісної особистості. Перше. Прив'язаність та безпека. Дітям важливо мати близький емоційний зв'язок з іншими, що дозволяє відчувати безпеку, стабільність, увагу, довіру, розуміння, любов і прийняття інших. Важливо розуміти, що дитина не зобов'язана добре вчитись чи бути слухняною, відповідати певним рамкам, аби її любили. Друге. Незалежність, компетенція та ідентичність. Діти мають мати захищене та безпечне середовище, звідки вони можуть вивчати, дізнаватися про світ. Батьки чи опікуни мають навчитись поважати межі дитини, повільно, але впевнено дозволяти дітям відокремлюватись від них, щоб вони виростали автономними дорослими. Третє. Свобода виражати, висловлювати свої важливі потреби та почуття. Дітям важливо відчувати, що вони емоційно пов'язані з іншими людьми, можуть ділитися своїм досвідом, думками та почуватись без остраху емоційно проявити себе. Четверте. Спонтанність, веселощі та гра. Для дитини є важливою можливість спонтанне вираження думок і почуттів задля їх вивчення та розуміння, не будучи при цьому стриманими жорсткими чи гнетючими правилами. П'яте. Реалістичні межі, самодисципліна та самоконтроль. Діти мають потребу в скеруванні та емпатичній твердості в розвитку здорового самоконтролю, емпатичне встановлення меж для розуміння наслідків власних дій для себе та інших. Дітям дуже важливо навчитися здоровим способом приймати обмеження і боротися з розчаруванням. Цей список є актуальним і для дорослих.
Більше як півмільярда молоді у світі не мають основних навичок математики та грамотності. З них жінки становлять більшу частину. За даними Організації Об'єднаних Націй, у дві тисячі дев'ятнадцятому році понад двісті шістдесят мільйонів дітей не ходили до школи. Це населення семи україн. Близько п'ятдесят відсотків дітей, які не ходять до школи, проживають на територіях, що постраждали від воєнних конфліктів. Діти з інвалідністю обмежені у доступі до якісної та інклюзивної освіти. Дівчата у світі особливо ризикують не закінчити школу, оскільки стикаються з сексуальними домаганнями у школах та своїх спільнотах, гендерною дискримінацією, дитячими та ранніми шлюбами. У деяких країнах Африки дівчата, які одружуються або вагітніють, виключаються зі школи, згідно з даними Human Rights Watch.
Насильство над дітьми є особливо великою проблемою у всьому світі. Виокремлюють декілька видів жорстокого поводження. Фізичне насильство – це тілесні покарання, нанесення фізичних пошкоджень, а також втягнення дітей до вживання алкоголю та наркотиків. Сексуальне насильство – це використання дитини для задоволення сексуальних потреб дорослих, залучення у дитячу проституцію. Найчастіше кривдниками є люди з близького оточення. Психологічне емоційне насильство, відсутність любові та уваги до дитини, приниження її людської гідності, грубість, зневажання основних потреб дитини – це відсутність умов для нормального життя дитини, турботи про її здоров'я та розвиток. Внаслідок свого соціального статусу дитина є залежною від дорослих і беззахисною перед владою старших. Насильство – це травма для дитини, яка негативно впливає на її фізичне, емоційне та психічне здоров'я.
За даними ЮНІСЕФ, шістдесят сім відсотків дітей стикаються з випадками булінгу. сорок відсотків жертв булінгу не говорять про це. У це поняття входить навмисна, постійна агресивна поведінка стосовно однієї членкині члена колективу. При цьому явно простежується нерівність сил. Тому цькування відрізняється від конфлікту, де сили сторін приблизно рівні. Жертвами цькування в школі частіше за все стають діти, які відрізняються чи мають певні особливості, а також мають підвищену чутливість, що показує слабкість, наприклад, агресію, образу або злість. У результаті булінгу жертва втрачає впевненість у собі. Це явище може призводити до різних психічних відхилень і думок про суїцид. Основними видами булінгу є вербальний, тобто словесний, фізичний, соціальний, наприклад, тактика повного ігнорування, і кібербулінг. Останній є найбільш актуальним під час карантинної самоізоляції. Якщо ваша дитина повідомляє вам про те, що вона, він або ще хтось піддається знущанням, то підтримайте дитину за те, що набрала сміливості і розповіла вам про це. З'ясуйте усі деталі даної вам інформації. При цьому не варто сердитись та звинувачувати саму дитину.
Підкресліть різницю між скаргами з метою комусь нашкодити і відвертою розмовою з дорослою людиною, яка може допомогти. Якщо вашу дитину булять, то це зовсім не означає, що вона від цього стане сильною, пізнає життя. Їй потрібна ваша підтримка і допомога як дорослої людини.
Згідно з прогнозами Міністерства соціальної політики, рівень бідності у цьому році через пандемію зросте до сорока п'яти відсотків. Життя в бідності може призвести до ізоляції, браку віри у себе, відсутності знань та амбіцій. Дослідники ЮНІСЕФ прогнозують, що категорії, більше залежні від єдиного джерела доходу, з більшою ймовірністю стануть бідними в результаті ковід дев'ятнадцять, а саме сім'ї з дітьми до трьох років, одинокі батьки з дітьми, одинокі пенсіонери старше шістдесяти п'яти років, сім'ї з трьома та більше дітьми. Серед таких традиційно спостерігаються найвищі рівні бідності. Вимушений карантин має спрямувати вплив на погіршення харчування для майже двохсот тисяч дітей-переселенців, які у січні цього року отримали доступ до безкоштовного харчування у школах і садках.
Ми звикли вважати, що у дитбудинках перебувають діти, які не мають живих батьків. Проте станом на кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, згідно з даними уповноваженого з прав дитини Миколи Кулеби, з майже ста тисяч, а це півтора відсотка усього дитячого населення України, дев'яносто п'ять відсотків мають живих батьків, тобто вони є соціальними сиротами. До такого здебільшого призводить бідність або інше неблагополуччя в сім'ї цієї дитини. Образ сироти надзвичайно поширений і романтизований у літературі. Часто зустрічається в казках. Проте, чи є казка реальністю? Головні проблеми такі: ізольованість від навколишнього світу й до пандемії, самотність, нестача людської любові, втрата індивідуальності внаслідок групового підходу, формування споживацької позиції і неготовність до самостійного життя. І це ще не враховуючи нелюдське відношення і просто жахливі умови існування у деяких дитячих будинках. Не схоже на щасливу казку. Що ми можемо зробити? Потрібно вирішувати корінь проблеми. Тобто на державному рівні допомагати сім'ям, які буквально не можуть прогодувати своїх дітей. А також не критикувати людей, які усиновлюють чи удочеряють дитину з дитячого будинку.
За даними Міжнародної організації праці, у світі працюють двісті вісімнадцять мільйонів дітей віком від п'яти до сімнадцяти років. Більше як сто п'ятдесят мільйонів є жертвами дитячої праці. Близько половини працюють в жалюгідних умовах, не відвідуючи шкіл. В Україні найпоширенішими сферами застосування дитячої праці є сільське господарство, торгівля та сфера послуг. Менше дітей працює в промисловості та будівництві.
Законодавство України дозволяє роботу з чотирнадцяти років для дітей. Переважно діти працюють неофіційно, зіштовхуються з експлуатацією. Основними причинами для праці діти називають бажання мати власні гроші, а також складний матеріальний стан сім'ї. Частина дітей навіть не отримує заробітної плати за свою роботу, зокрема діти залучені у сільськогосподарські роботи. Багато з нас теж мають досвід дитячої праці. Від праці на городі, торгівлі продуктовими товарами на ринку до навчання дітей іноземної мови. Про працю дітей в Україні пропонуємо переглянути фільми журналіста Богдана Кутєпова «Життя і смерть у Гуцулії»
Ось.
Ви в скільки встали?
Ми у шість. Тут у нас остає.
Та тут робота кожен день.
Вже від рані від, від чотири часи пили смереки.
В школу не пішли?
Не, ні, ні.
Того, що дерева є колоти.
і естонської режисерки Маріани Каат «Шахта номер вісім».
Что, я полез? Лезай! Ну вот, и тут уже осыпается. Видишь?
За даними уряду України, з часу початку в дві тисячі чотирнадцятому році війни на сході країни та анексії Криму в Україні офіційно зареєстровано близько півтора мільйонів переселенців, з них близько один і два мільйонів сімей та майже сто дев'яносто сім тисяч дітей. Діти, які, е, проживають на тимчасово окупованих територіях, стали жертвами фізичного, психологічного, сексуального насильства і сексуальної експлуатації. Їм бракує коштів на виживання, продукти, немає доступу до лікування, освіти, зокрема під час карантину. Нам бракує даних про їхнє життя. Діти переселенців зазнали значного погіршення психологічного стану, що супроводжується стресом, депресією та страхом.
Кожного року у цей день держава та громада влаштовують різноманітні розважальні заходи, конкурси, майстер-класи та фестивалі. Проте, чи насправді це саме те, що потрібно дітям, які живуть за межею бідності, дітям, яких кожного дня вдома чекає п'яний батько, або дітям, які через війну на Сході покинули свої домівки. Головний заклик Дня захисту дітей – тільки дорослим під силу вирішити дитячі проблеми. Тож, саме поступовим вирішенням проблем і потрібно зайнятися.